У Полтавському національному технічному університеті підбили підсумки сьомої всеукраїнської науково-практичної конференції наукових установ НАН України та вишу. Заключне пленарне засідання відбулося дванадцятого грудня. Говорили про проблеми і перспективи розвитку академічної та університетської науки. Учасники конференції зупинилися на спільній точці зору. В Україні слід розвивати науку. Зокрема, сприяти цьому може посилення її взаємодії з освітянською галуззю.
Світ зараз складається з передових країн, які вкладають великі кошти в науку і завдяки цьому мають інноваційні технології, які не мають інші держави, і відсталих чи держав, чи держави, які щойно розвиваються, в яких такого розвитку науки немає. Тому саме оцей союз освіти і науки має надзвичайно велике значення.
Розвиток науки спирається на підготовку студентів. Про це заявив ректор ПолтНТУ Володимир Онищенко. Він наголосив, для їхнього навчального закладу це пріоритет.
Сьогодні стоїть завдання не тільки формування контингенту студентів у кількісному вимірі, але й формувати якісний контингент студентів першого курсу, які здібні займатися науковою діяльністю і дійсно отримувати якісні знання для того, щоб потім продовжувати навчання в аспірантурі і в докторантурі і згодом ставати академіками Національної академії наук України.
Велику користь для держави у підтримці молодих талантів вбачають і представники Національної академії наук. Вони наголошують, замість того, щоб відпускати їх за кордон, слід створити для них гідні умови вдома.
Таланти народжуються, комп'ютерні генії і в селі, де, можливо, він ще не бачив комп'ютера, але <clears throat> от генетично настільки українці талановиті, що лише підтримка молоді, її кожний талант потрібно віднайти, підтримати його і дати йому можливість розвиватись.
Говорили на пленарному засіданні і про взаємозв'язок наукової сфери і бізнесу. На думку академіка Антона Наумовця, допомогти підприємцям значить заохотити їхній інтерес до цікавих наукових ідей.
Важлива підтримка бізнесу, саме бізнесу, який відповідає за економіку всіх і великих бізнесових структур, і малих, і середніх, для того, щоб створити для них такі умови, коли їм буде вигідно впроваджувати інновації. Тоді наукові результати, які творить і академія, і вузівська наука, будуть затребувані.
За результатами конференції НАН та ПолтНТУ було ухвалено ряд рекомендацій. Зокрема, йдеться про розширення масштабів спільних наукових робіт з залученням вищих навчальних закладів. Нагадаємо, Полтавський національний технічний університет співпрацює з Національною академією наук з дві тисячі сьомого року.